Що хорошого в квантовому комп'ютері? Квантові обчислення – шлях від реклами до реальних програм. Пам'ятаю, на початку моєї кар'єри в машинному навчанні квантові обчислення здавалися чимось із наукової фантастики. Ніби це щось неймовірно складне, доступне лише обраним фізикам-теоретикам і абсолютно не пов'язане з моєю щоденною роботою. Іронія полягає в тому, що зараз, коли ця технологія поступово виходить з лабораторій і стає доступною для ширшої аудиторії, я розумію, що вона може мати революційний вплив на багато сфер, у яких я працюю. Спочатку розмови про квантові комп'ютери супроводжувалися величезним галасом і обіцянками неможливого. Пам'ятаю статті, де квантові комп'ютери передбачали вирішення всіх проблем людства, від розробки нових ліків до оптимізації логістики. Хоча ці обіцянки не були безпідставними, вони часто перебільшували поточні можливості та ігнорували численні технічні перешкоди. Недавня стаття про Quantum Computer Buyer's Guide чітко демонструє, наскільки змінився ландшафт квантових обчислень за останні роки. Те, що здавалося футуристичною мрією, стає реальністю, що вимагає виваженого підходу та розуміння сучасних можливостей. Вибір кубітів – не тільки кількість, але й якість. Однією з ключових проблем при оцінці квантових комп'ютерів є різноманітність підходів до створення кубітів. Надпровідні ланцюжки, іони, фотони – кожен із цих методів має свої переваги та недоліки. І вибір між ними є не просто питанням особистих переваг, а стратегічним рішенням, яке визначає продуктивність і застосовність конкретного квантового комп'ютера. Спочатку основним показником потужності квантового комп'ютера вважалося кількість кубітів. Але, як показує досвід, це далеко не єдиний фактор, набагато важливішими параметрами є якість кубітів, їх стабільність і здатність взаємодіяти один з одним без втрати інформації. Я пам'ятаю, як обговорював з одним із розробників квантового алгоритму, що збільшення кількості кубітів не завжди призводить до пропорційного збільшення обчислювальної потужності, якщо кубіти схильні до помилок і декогерентності, то збільшення їх кількості може навіть погіршити результати обчислень. Квантова перевага інформації, що це означає на практиці? Концепція квантової інформаційної переваги звучить вражаюче, але на практиці вона не завжди має очевидну цінність. Так, демонстрація того, що квантовий комп'ютер може вирішити проблему, використовуючи менше ресурсів, ніж класичний, є важливим кроком вперед. Але якщо ця задача не має застосування в реальному світі, то її цінність зводиться до нуля. Я в це вірю. Ключовим критерієм оцінки квантових комп'ютерів має бути не тільки досягнення квантової переваги, але й демонстрація їх застосовності для вирішення реальних проблем. Наприклад, розробка нових матеріалів, оптимізація складних ланцюгів постачання або прискорення процесу відкриття ліків.
Від ажіотажу до реальних програм, де ми зараз? Незважаючи на значний прогрес у сфері квантових обчислень, ми все ще перебуваємо на ранніх стадіях розвитку цієї технології. Сучасні квантові комп'ютери – це більше прототипи, ніж готові рішення. Вони здатні вирішувати певні завдання швидше, ніж класичні комп'ютери, але їхні можливості обмежені. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо перехід від демонстраційних проєктів до більш практичних застосувань. Розробники все більше зосереджуватимуться на створенні квантових алгоритмів, які можуть вирішувати реальні проблеми в різних сферах. Квантові обчислення та машинне навчання – симбіоз майбутнього. Видається особливо цікавим взаємодія між квантовими обчисленнями та машинним навчанням. Квантові алгоритми можуть значно прискорити процес навчання моделей машинного навчання, а квантові комп'ютери можна використовувати для вирішення складних задач оптимізації, які виникають при навчанні моделей. Я бачу великий потенціал у розвитку гібридні алгоритми, що поєднують переваги квантових і класичних обчислень. Ці алгоритми дозволять вирішувати проблеми, які сьогодні не під силу будь-якому іншому підходу. Поради для тих, хто хоче інвестувати в квантові обчислення. Якщо ви плануєте інвестувати в квантові обчислення, я б вам порадив підходити до цього питання обережно. Ця технологія все ще розробляється, і немає гарантії, що вона виправдає очікування. Не довіряйте сліпо маркетинговим обіцянкам. Важливо уважно вивчити можливості конкретного квантового комп'ютера і оцінити його застосовність для вирішення ваших завдань. Вам не варто інвестувати в квантові обчислення, якщо ви не розумієте, як вони працюють. Важливо мати чітке розуміння принципів квантового обчислення та того, як його можна використовувати для вирішення ваших проблем. Висновок: квантові обчислення – це не магія, а інструмент. Квантові обчислення – це не магія, а потужний інструмент, який може змінити світ. Але, як і будь-який інструмент, він вимагає знань, досвіду та обережності. Не варто очікувати, що квантові комп'ютери вирішать усі проблеми людства, але ми повинні бути готові до того, що вони матимуть значний вплив на багато сфер нашого життя. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у галузі квантових обчислень. І я сподіваюся, що ця технологія допоможе нам вирішити багато важливих проблем, які постають перед людством.